Духовне послання від Археї Ханіїл, ангельської наставниці місячного світла. Уява – це духовний дар. Її розвиток – це повернення до своєї природи. У дитинстві уява природна, необмежена, творча і магічна. У зрілому віці, коли розум стає керівником, уява лише зменшує гучність, але ніколи не зникає. Її можна знову відкрити в будь-якому віці. Ханіїл приходить до тих, хто прагне розвивати уяву. Вона говорить: душа світла, я відкриваю твою здатність бачити крізь завісу, чути голос душі та торкатися невидимих полів. Мій місячний промінь розширює твій внутрішній екран. Коли ти звертаєшся до мене, я пробуджую твої образи.